Всім привіт! Я Маша. І сьогодні у нас волонтерський рух, мета якого є об'єднати людей, зібрати багато коштів для третьої штурмової бригади, долучити кожного для створення окопних свічок, маскувальних сіток та просто класно провести час. Fresh Music Band дають дуже класний концерт. Сьогодні ще у нас були майстер-клас з ліплення прикрас полімерної глини, колажування. Також тактична медицина була сьогодні у нас і розтяжка.
Цей захід дуже прикольний і він об'єднує людей. Сьогодні зробили дуже е, класні речі, бо задонатили е, на З С У і прийняли участь ще у всяких прикольних штуках, які і допомагають нам з менталочкою нашою, так і Збройним силам.
Дуже е, вдячна кожному, хто допоміг е, мені втілити мою цю ідею, яку я відчула серцем, у реальність. Це дуже цінно для мене і обіймаю кожного.
І по землі небо чорне, і буркоче, і бурчить, відки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчити.